Йшов Бог по вулиці, тиші й вітру, слухав думки, що губились в диму. Хтось просив щастя, а хтось, щоб не жити, бо втомився від болю, від сну. Хтось питав, за що мені муки, я ж стараюсь, мовчки несу. Але в серці ображені звуки, і Бог запитав: послухай, а в чому твій суд? Зустрів чоловіка з опущеним зором. Вкрали авто, зникли мрії і сенс. А Бог йому тихо: це лише твій відрізок, бо я бережу, щоб не втратив себе. До дівчини із рудим волоссям нахилився, а у очах біль і холодний світ. Той, що зрадив, не міг би зігріти, він не зріс до твоїх висот і літ. Біля старої жінки спинився. Вона молилася: сину, живи, і Бог прошептав: ти не самотня, твоя віра сильніша за страх. Поруч йшли ті, хто клялися, і ті, хто мовчки тікали від себе. Він торкався долонь не для сили, а щоб згадали: любов є небо, якби ви знали. Сказав своє вічно, не шукали причин у піску, бо навіть у зраді зерно для прощення, у темряві світло, а у втраті я дам руку свою. У кожній біді є шлях до розквіту, у кожнім чому відповідь тиха. Лише слухай серцем, а не свої страхи, бо там я і ти не забута дитина.